Трамп та все оточення Трампа іде ва-банк. Додивися відео до кінця, а ми з вами поїхали. Нещодавно у своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, я робив пост про те, як заробляти завдяки китам, і також як робити позитивний PNL на ринку і як за ним слідкувати. Так ось, переходимо ми з вами на сайт. І бачимо, що так званий кит з команди Трампа шортить ринок і має дуже позитивний PNL. В нього майже PNL 5 мільйонів доларів, і він так і не фіксує прибуток, а продовжує тримати позиції далі. І ще друга зачіпка в тому, що з'явився другий кит. Він лонгує ринок, також у нього дуже багато, як ви бачите, об'єму. І саме цікаве це те, що в нього знаходиться ліквідація в районі 95 тисяч доларів. Тому переходимо з вами на TradingView і бачимо, що особисто я рекомендував би вам тримати, наприклад, позиції до 98 тисяч доларів і вже з цієї позиції очікувати на лонг. І біткоін, я думаю, що на фоні цього не дійде до 95 тисяч доларів, адже кит точно щось знає, і з таким великим об'ємом кит би точно не ризикував би такими коштами. Тому в разі того, якщо ми підемо нижче, кит, який в нас лонгує ринок, він тут просто добере об'єми, а кит, який в нас шортував ринок, він просто зафіксує свій профіт, і біткоін на фоні цього від цієї точки відіб'ється вверх. Тому, як ти бачиш, вся ця безкоштовна інформація в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube.